Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – публічна та приватна інформація, достовірність інформації, академічна доброчесність та авторське право. Створення пам'ятки «Авторське право – це…» Послухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Всімік посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Повторимо правила поведінки в кабінеті інформатики та біля комп'ютера. Роботу слід розпочинати з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Відстань від монітору до ваших очей повинна бути не меншою за п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Не торкайтесь дротів. Не можна бігати біля комп'ютера. Через кожні тридцять хвилин робіть руханки. Розпочнемо наш урок інформатики з інтелектуальної розминки. Послухайте, будь ласка, завдання. В Аліси було три стрічки. Одна з них розірвалася навпіл. Скільки тепер стрічок у дівчинки? Поміркуйте, будь ласка, над цим питанням. Перевіряємо. Чотири. Аліса має дві цілі стрічки, а з однієї розірваної утворилося дві. Тобто у дівчинки стало дві плюс дві дорівнює чотири стрічки. Наступне завдання. Костик написав на аркуші паперу слова «Оля мала» і підійшов до дзеркала. Яку фразу можна побачити в дзеркалі? Поміркуйте над цим питанням. Перевіряємо. Фраза буде «Алам яло». Читаємо із кінця на початок. Дзеркальне відображення.
Сьогодні на уроці ми з вами проаналізуємо ознаки достовірності інформації. Дізнаємося, що таке спотворення інформації. Ознайомимося з кодексом честі в навчанні. Дізнаємося про авторське право. Обговоримо наслідки порушення принципів академічної доброчесності і авторського права. Інформація може бути публічною, тобто доступною всім, відкритою, і приватною, доступною обмеженій групі людей. Публічна інформація є у вільному доступі, а приватна інформація не повинна поширюватися без згоди людини, якої вона стосується. Наприклад, якщо ви розміщуєте в соціальній мережі фото з друзями, то маєте запитати, чи вони не проти цього. Приватна інформація – це інформація, яка стосується конкретної людини. Це домашня адреса людини, номер паспорта, номер телефону, електронна скринька, місце роботи батьків, стан здоров'я. А публічна інформація – це інформація, яка може стосуватися багатьох людей. Ім'я, вік, улюблені книжки, улюблена музика, улюблений фільм тощо. Визначте, будь ласка, яке з цих повідомлень є приватним, а яке публічним. Я люблю читати. Це публічне чи приватне повідомлення? Цю інформацію можна розказувати іншим? Так, і тому це публічне повідомлення. Моя улюблена книжка «Гаррі Поттер і таємна кімната». А це яке повідомлення? Це також публічне повідомлення. Я живу в Києві на вулиці Ярославів Вал, двадцять вісім. Яке це повідомлення?
А це приватне повідомлення. Якщо джерело, книжка або веб-сайт та автор повідомлення викликають довіру, то і зміст повідомлень ми зазвичай сприймаємо як достовірний, істинний. Але це не гарантує, що така інформація насправді є достовірною, тобто відповідає фактам. Найбільш надійна інформація міститься на сайтах державних та освітніх установ. Щоб визначити надійність веб-сайту, слід звертати увагу на елементи в його адресі. Gov – адреси державних установ, Edu – освітні заклади. Спотворення інформації – це навмисне подання неправдивої інформації як достовірної. Таку інформацію іноді називають фейком. У перекладі з англійської фейк – підробка. Розгляньте, будь ласка, малюнок і поміркуйте. Це правдива інформація чи фейк? Чому ви так думаєте? Рибалки виловили русалку. Звісно, це фейк. Академічна доброчесність – це повага до здобутків інших людей та чесність у навчанні й науковій діяльності. Дотримуватися академічної доброчесності в навчанні означає самостійно виконувати навчальні завдання, посилатися на джерела інформації та авторів, якщо використовуємо їхні ідеї, дотримуватися норм авторського права. Найпоширенішим порушенням академічної доброчесності в навчанні є списування. Розгляньте, будь ласка, слайд презентації, яку створили учні однієї зі шкіл. Кодекс честі у навчанні. Запропонуйте свій кодекс честі в навчанні та запишіть його у зошит. Поставте відео на паузу та працюйте в зошиті.
Продовжуємо. Трошки відпочинемо. Пригадаємо, що таке авторське право. Шукаючи чи користуючись матеріалами з інтернету, потрібно пам'ятати про тих, хто ці матеріали створив. Автор – це фізична особа, чоловік чи жінка, хлопчик чи дівчинка, творчою працею якої створено твір. Авторське право – це встановлені законом права автора на твір. Авторське право гарантує отримання автором винагороди за використання його твору. Воно також захищає автора від привласнення твору іншими особами. Для позначення авторського права використовують ось такий спеціальний знак – копірайт. У перекладі з англійської копірайт означає право на поширення твору. Уже в шкільні роки кожен із вас є автором. Ви створюєте власні вірші, вироби та малюєте малюнки. І перш за все, ваші знання – це ваша інтелектуальна власність. Інтелектуальна власність – це результат інтелектуальної, творчої діяльності однієї людини, автора, виконавця, винахідника або кількох осіб. Поміркуйте, будь ласка, що у школі є вашою інтелектуальною власністю.
Під час виконання діагностичних робіт особливу увагу вчитель приділяє саме вашій інтелектуальній власності. Поміркуйте, чому в школі це так важливо? Уявимо та проаналізуємо наступну ситуацію. Під час написання діагностувальної роботи хлопчик Іван не зміг з нею справитись. Він попросив дівчинку Марійку, щоб вона дала йому списати. Дівчинка, видно, не дуже переймалась за свою інтелектуальну власність і не розуміла можливих наслідків. Іван, звісно, здав роботу і затвердив, що це він так гарно все написав. Вчителька також була приємно здивована, і хлопчик отримав найвищу оцінку. Коли ж вчитель перевіряв роботу Марійки, стало відомо, що це ідентична робота. І було вирішено, що це саме Марійка списувала, за що й отримувала двійку. Поміркуйте, яку роль відіграла інтелектуальна власність в даному прикладі. Як би ви вчинили на місці Марійки? А після того, коли вашу роботу видали за свою? Запам'ятайте, одним із порушень закону про авторське право є плагіат. Плагіат – це привласнення авторства на чужий твір або на чуже відкриття, винахід, а також використання у своїх працях чужого твору без посилання на автора. Будь-яка спроба отримати оцінки за допомогою шахрайства рано чи пізно перестане бути таємницею. У школі ви можете затвердити авторство матеріалів, підписавши їх чи поставивши власну мітку. Поза межами школи авторські права захищаються на законодавчому рівні.
Нехтування авторським правом є правопорушенням. За порушення авторського права законом передбачено матеріальну і навіть кримінальну відповідальність. Перевіримо себе. Установіть, будь ласка, відповідність між адресами сайтів та їхніми типами. Перша адреса – це освітній заклад, а друга адреса – це державна установа. Молодці. З'єднайте, будь ласка, частини речень. Що ж таке фейк? Шукаємо продовження визначення. Фейк – це неправдиве повідомлення, яке поширюють від імені авторитетних джерел. Так, що ж таке академічна доброчесність? Це повага до здобутків інших людей та чесність у навчанні й науковій діяльності. Авторське право – це встановлені законом права автора на свій твір. Молодці! Оберіть, будь ласка, знак копірайта. Ось він. Молодці. А зараз попрацюємо за комп'ютером. Ви отримаєте два завдання. Перше завдання – це інтерактивне завдання. Скористайтеся, будь ласка, ку ар-кодом, щоб перейти на потрібне завдання та виконайте його. Після чого продовжимо працювати. Відео ставте на паузу. Друге завдання. Перейдіть за ку ар-кодом і подивіться відео про авторське право. А потім відкрийте на своєму комп'ютері текстовий редактор та надайте відповіді на наступні запитання. Перше питання. Що таке авторське право? Які твори захищає закон про авторське право?
Що таке плагіат? І останнє питання. Яка відповідальність передбачена законом за порушення авторського права? Ставте відео на паузу та переходьте за ку ар-кодом, а потім працюйте в текстовому редакторі. Підведемо підсумок нашого уроку. Пригадайте, будь ласка, що таке публічна та приватна інформація? Та наведіть приклади. Як ви розумієте вислів «академічна доброчесність»? Що таке авторське право? Чи можна його порушувати та чому? На цьому наш урок завершено. Дякую вам за роботу на уроці.